Чим найкраще підживлювати соняшник, кукурудзу, сою для досягнення максимальних результатів? На соняшник і сою застосовуйте наступну схему: Оракул Мультикомплекс плюс Тітон Бор Актив чи Оракул Колофермин Бору та Квадростім. Оракул Мультикомплекс – це універсальне рідке мікродобриво, в якому міститься азот в різних формах, фосфор та калій, сірка, залізо, мідь, цинк, бор, марганець, кобальт, молібден. Тітон Бор Актив або Оракул Колофермин Бору забезпечить рослини бором, який сприяє росту та розвитку квіток, запобігає порушенню у формуванні насіння, а Квадростим простимулює загальний ріст рослин і підвищить їхню стійкість до несприятливих умов. Підживлення соняшнику та сої можна проводити у два етапи. Перший етап у фазі три-чотири пари справжніх листів, Оракул Мультикомплекс та Квадростим. На цьому етапі рослини активно набирає зелену масу, тому важливо забезпечити її всіма необхідними елементами. Другий етап у період бутонізації, коли значно зростає потреба у борі, Тітон Бор Актив або Оракул Колофермин Бору разом з квадростимом. Це дозволить сформувати якісні квітки і відповідно збільшити врожайність. Підживлення кукурузи можна розпочинати від фази третього листка і продовжувати під час активного росту. Для кукурудзи рекомендовано Оракул Мультикомплекс плюс Тітон Кукурудза Цинк чи Оракул Колофермин Цинку та Квадростим. Оракул Мультикомплекс найбільше забезпечить рослини азотом, фосфором, калієм, сіркою, а в меншій мірі забезпечить залізом, міддю, цинком, бором, марганцем, кобальтом, молібденом. Тітон Кукурудза Цинк або Оракул Колофермин Цинку особливо важливі на ранніх стадіях розвитку, оскільки сприяє формуванню кореневої системи та загальному росту рослини. Квадростим підсилить ефект від підживлення, простимулює ріст рослин. І ще важливо, до тридцятого червня всі замовлення до шестисот кілограмів доставляються безкоштовно Укрпоштою. Тому переходьте, ставте плюс в коментарях вже зараз, якщо хочете замовити препарати.